Саме тут вам допоможуть повернути чіткий і ясний погляд на світ і обрамити його в стильну та якісну оправу. В Подільську відкрили першу в місті люкс-оптику.
В нашій люксоптиці, як і у всій мережі, діють спеціальні пропозиції. Вони оновлюються час від часу, і наразі це зимовий розпродаж, що триває до 31 січня. Знижки діють на оправи Ray-Ban, Polaroid, Каста та інші. Пакетна пропозиція окуляри за 959 гривень. Теж актуальна до 31 січня. У названу вартість вже включно перевірку зору, роботу майстра, оправу та лінзи.
Окуляри і контактні лінзи на будь-який смак і для кожної кишені: чоловічі, жіночі, для старшого покоління, для молоді і дітей, для роботи за комп'ютером і для водіїв. Постійним клієнтам приємні бонуси на віртуальну картку.
Ексклюзивно в люксоптиці представлено власну торгову марку мережі My Eye. Це місячні та одноденні контактні лінзи, а ще засоби догляду за ними. Це продукція чудової якості та особливо приємних цін. Наприклад, упаковка з трьох місячних лінз обійдеться у 654 гривні, а з 30 одноденних у 630 гривень. У порівнянні з аналогами це справді класна пропозиція.
Якщо зазирнете сюди вперше, аби не розгубитися, продавець допоможе підібрати лінзи та окуляри для зору та сонцезахисні. Саме для вас ті, що пасуватимуть не лише до лиця, а й до вашого ритму життя.
Дуже гарно виглядає, дуже комфортно. Так, я ці буду брати.
З будь-яких питань, які виникають, ви можете зателефонувати на гарячу лінію за номером, котрий бачите на екрані. Ми працюємо щодня і допоможемо підібрати окуляри з оптичними лінзами будь-якої складності. Якісні сонцезахисні, до речі, зможете придбати тут зі знижками, а також замовити фотохромні окуляри. А ще знайдете товари для краси і здоров'я ваших очей і забудете про проблему всіх, хто носить окуляри – запітнілі скельця. Для цього купуйте спеціальні серветки або спрей. Люксоптика – це завжди кваліфіковані лікарі та якісний сервіс. А ще одна з найбільших мереж в Україні. Сотні вдячних клієнтів по всій Україні.
І хоч новорічні свята вже потрохи залишаються позаду, але ж подбати про подарунки для близьких і для себе завжди доречно. В люксоптиці ви можете придбати подарункові сертифікати на різні суми для своєї сім'ї та для себе.
Купуйте і даруйте можливість вашим рідним бачити цей світ в усіх його кольорах. Ми чекаємо вас за адресою Соборна, 82. Телефонуйте, приходьте і пам'ятайте, ми завжди раді вам.